Саме професору Чорнобровому та його послідовникам ми завдячуємо тим, що на Хмельниччині одна з кращих в Україні хірургічних шкіл, а обласна лікарня перетворилася на спеціалізований медичний заклад, де проводяться діагностика та лікування важких хвороб на європейському рівні.
Завдяки Миколі Петровичу Чорнобровому, нашому професору, який був вчителем, який був лікарем, який був організатором охорони здоров'я, який на Хмельниччині організовував охорону здоров'я, який складав фундамент спеціалізованій медичній допомозі, це торакальної хірургії, пульмонологічного центру. Також у 1979 році була створена кафедра післядипломної освіти, де і на сьогоднішній день, яка є, функціонує, яка допомагає і навчає і наших лікарів-інтернів, також проходять підвищення кваліфікації.
Лікарі практики та науковці зі Львова, Вінниці зауважили, що значне поширення недуг у гастроентерології спричинене екологічними чинниками, прискореними темпами життя, психоемоційними перевантаженнями сучасної людини, нездоровою їжею.
Конференція присвячена на надзвичайно актуальній темі, це захворювання гастроентерологічного профіля, які, на жаль, не завжди лікуються одним фахівцем, а їхнє лікування повинно бути міждисциплінарним, як і обстеження. І сьогодні найактуальніші проблеми – це жовчокам'яна хвороба, це хронічний панкреатит, це хвороби гастроезофагеальної зони, виразкова хвороба будуть обговорені на цій конференції разом хірурги і терапевти.
Модернізація охорони здоров'я, безумовно, ставить нові завдання щодо покращення здоров'я населення, забезпечення рівного та справедливого доступу всіх громадян до медичних послуг належної якості. Модель такої медицини майбутнього відпрацьовується, зокрема, і в сусідній Вінницькій області.
Зараз йде реформування охорони здоров'я на засадах сімейної медицини. Ми сприяємо тому, щоб рівень надання медичної допомоги, де б це не було, на первинному рівні, на вторинному і третинному рівні, як це стосується обласної клінічної лікарні, був вищий вже в цьому році, а тим більше в подальших роках, як це передбачає програма, як це передбачає закон України про впровадження сімейної медицини в пілотних регіонах.
На думку учасників форуму, конференція сприятиме покращенню медичної допомоги хворим, вирішенню найгостріших проблем у гастроентерології та абдомінальній хірургії.